Ну, що там кривити душею? Е, у багатьох, у багатьох жінок, у багатьох людей, я ж бачу це по своїй практиці, попереднє покоління батьків, вони фанати аптеки, що лікар прилетить на блакитному гвинтокрилі, врятує, дасть чарівну пілюльку, якщо щось станеться, хірург відріже, поріже. Розумієте, тобто люди виховані людьми, які не турбувалися про своє здоров'я, не розвинуті в цій ситуації, чого гріха таїти, це так, і не привили дітям своїм цих навичок і цих знань, або хоча б бажання знати і розвиватися в цьому напрямку. І я на консультаціях бачу, як зрілі люди, інколи старші за мене, вони нічого не знають ні про свій організм, ні про техніку безпеки, ні про можливості, наприклад, про альтернативу якусь хімічним речовинам, про шкоду, яку наносять нам ті чи інші, ну, і препарати, і товари, і продукти, які от вживають так модно, так прийнято, так було споконвіку, і люди не задумуються. Тому хоча б для тих, хто от витрачає час, щоб зі мною побути і щось почути, я намагаюся донести цю інформацію. Отака в мене мотивація. Мені це передалося, мама мене виховала, що різати треба тільки в крайньому випадку життя і смерті. Якщо в тебе є ще три дні до смерті, то різати не треба. Треба спробувати врятувати чимось, на, ну, цілим залишити організм і не, не крамсати його під ніж. Так вона мене виховала. Мої діти так само на, на всі свята, на Новий рік, на якісь такі, вони отримують пакетами величезний набір продуктів для здоров'я. У мене діти дорослі, я знаю, що вони, ну, можливо, не завжди можуть собі це купити. І це в нас нормально. У мене онучка, питаю, доця, що тобі подарувати? Вона каже, бабушка, в мене ацерола скінчилася, лаванда скінчилася, артишок я давно не пила і дуже хочу омега три. Розумієте, моя от дванадцять років дитині. Ну, вона так вихована, вона на цьому жила. В неї вклав хтось ці знання і ті навички. І тоді, і тоді для людей це нормально. Ну, але для більшості то ні. А для більшості то ні. На Новий рік це вони там собі можуть дарувати все, що завгодно, а мама на таку суму кожному напакує, яку вони собі точно не куплять. Зато вони собі користуються, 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 і слава Богу, здоров'я більш-менш у всіх є. Ну, розумієте, це, це також це культура відношення до себе і культура розвитку, і освіти певної. От.